Службі поліцейських офіцерів громад 5 років. Поліцейський офіцер громади – це правоохоронець, який не тільки працює, а й живе на території обслуговування. Він є повноправним представником своєї громади, орієнтується на потреби місцевого населення, підтримує постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечує порядок на своїй території, своєчасно реагує на потреби громадян, запобігає вчиненню правопорушень і звітує перед людьми про результати своєї роботи. Наразі в Одеському регіоні у 26 ОТГ працюють 41 поліцейський офіцер громади. Керівництво та мешканці громад-учасниць проєкту підтверджують, що з появою таких поліцейських превентивна та профілактична діяльність, спрямована на запобігання вчиненню правопорушень, значно покращена. Поліцейський офіцер громади завжди поряд з її жителями, є їх партнером, захисником та помічником. Дякуємо за професіоналізм та самовідданість.